Ранок наш сьогодні починається із того, що ми привезли смаколики для наших свинок і не тільки, але про все, як то кажуть, по черзі. Значить, Б М В Д безпосередньо Б М В Д я використовую на старті після відлучки поросяток, якраз от гарний, якісний комбікорм. Це те, що потрібно нашим свинкам. New Feed. Та ж сама ситуація стосується поросяток, але ще в період, коли вони знаходяться під свиноматками, також годуємо їх гарним, якісним, уже готовим комбікормом. Дуже крутецький комбікорм із усього, що я перепробував на ринку, а це і Хендрікс, і Пуріна, і Калинку пробував, але оце от я вам скажу по поїданню і по тому, як поросятка на ньому ростуть, оптимально ідеальний вибір. Значить, премікс для наших свинок стартовий чотири з половиною відсотки і також, можна так сказати, вирішили побалувати наших курочок для того, щоб не падала яйценоскість. Також узяв Б М В Д для наших несучок. Б М В Д, ну, в принципі, у такій фасовочці є отакий от мішечок десятикілограмовий, є двадцятип'ятикілограмовий. Зараз доволі таки сильне похолодання. Ну, а похолодання — це, можна так сказати, один із найбільших ворогів для курочок. Ну і для того, якраз, от, щоб яйценоскість не падала, будемо виготовляти гарний якісний комбікорм. Значить, хлопці якраз от запитували, скільки я закладаю Б М В Д на одну голову на старті. У мене виходить один мішечок на три голови в період від відлучки до двадцяти п'яти кілограмів. Отака от норма, яку вони споживають для того, щоб набрати оцю от вагу. По цінам, значить, Б М В Д універсальне, воно використовується, можна так сказати, на різних стадіях відгодівлі, як на старті, так на гровері, так і на фініші. Єдине, що ввод оцього от Б М В Д різний. На старті, відповідно, двадцять п'ять відсотків, на гровері п'ятнадцять відсотків, на фініші десять відсотків. Чим також дуже зручно, що виробник подбав і якраз от рекомендовані, оптимальні, ідеальні рецептури виробником вказані на мішечку. Значить, мішечок Б М В Д дев'ятсот п'ятдесят гривень. Що ціна, що якість, ну, я вважаю, на сьогоднішній момент бестселер на ринку. Комбікорм тисяча двісті гривень за кілограм. Ну і премікс тисяча шістсот вісімдесят гривень за кілограм. Що стосується ціни на Б М В Д для несучки, триста гривень коштує десятикілограмовий мішечок і, відповідно, сімсот п'ятдесят гривень коштує мішечок двадцятип'ятикілограмовий. В принципі, підгодовували наших курочок Б М В Д для свинок, але, в принципі, це трішечки навіть вигідніше і я вважаю, що буде правильніше. Тому результат Якраз і виготовлення комбікорму, і отриманий результат уже після згодовування корму нашими курочками обов'язково покажемо. Ну і відповідно рецептура виготовлення комбікорму, яка рекомендована заводом-виробником, на мішечку вказана. Так що розвантажуємо і рухаємося далі, товариство, по робочих процесах. Так, колеги, тепер потихеньку переходимо до справ наших свинячих. двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік на календарі. Щоб було якраз чітке розуміння, на який саме період відзняте це відео. Сьогодні у нас неділя, так називаємий базарний день. І що хочеться разом з вами вчергово обговорити? Обговорити ситуацію, якою вона є в галузі куплі-продажі маленьких поросяток. Тому залітайте в коментарі, друзі, пишіть свій регіон, в якому ви проживаєте. Якщо ви володієте інформацією, купуєте, продаєте, або в цілому галузь свинарства для вас не є чужою. Напишіть, будь ласка, коментар. Я думаю, як мені, так і хлопцям, і е, дівчатам, які будуть дивитися ці відео, буде дуже-дуже цікаво подивитися, що відбувається в нашій улюбленій галузі в цілому на сьогоднішній день на всій території України.
У нас же, друзі,
Друзі, ситуація така, яка із відгодівельними поросятами патова, я би так сказав, ажіотаж просто шалений на цих самих маленьких відгодівельних поросяток. Буквально дві хвилинки назад спілкувався із своїм колегою із Бурині, це від нашого міста Конотоп зовсім рукою подати. Говорить, що виїхало десять людей на базар із надією купити поросят. Жодної машини на базар той самий не приїхало. На минулих е, вихідних одна машина приїхала. Поросята е, були по ціні чотири двісті, чотири з половиною, але люди е, трішечки почали, як то кажуть, ображатися, матюхатися е, ну, з приводу ціни. Ну і по три з половиною тисячі гривень е, поросяток е, люди, які їх вивезли, продали. Що стосується нашого базару, ціна і ситуація аналогічна. Поросят на базарах зовсім-зовсім мало. Ціна від трьох до трьох з половиною тисяч гривень за порося до одинадцяти кілограмів. три тисячі гривень це коштує свинка, три з половиною тисячі гривень коштує кабанчик. Якщо порося вага дванадцять-тринадцять кілограмів, три з половиною плюс. У Чернігівській області, от з хлопцями спілкуюся, від трьох з половиною ціни. три з половиною, чотири, чотири двісті, навіть чотири з половиною за тринадцятикілограмового порося. Так що якось так. З нетерпінням чекатиму інформації від вас стосовно цін, попиту. Ажіотаж також страшенний. Знову ж таки, у мене на продажу зараз нічого немає, але телефон червоний. Так що, товариство, дякую за увагу, підписуйтесь на канал і, будь ласка, чекатиму на коментарі від вас. Всім гарного дня, до зустрічі!